Християнський табір для дітей зібрав малечу на спортивному стадіоні у Буську. Це місце стає локацією для проведення різноманітних заходів. Докладніше у сюжеті.
А я вірю, вірю в Ісуса, Він мене завжди береже. Мрії всі йому розкажу я, Бог завжди почує мене.
Цього літа спортивний комплекс у місті Буськ знову перетворився на осередок духовного оновлення, дитячої радості та щирої віри. Тут відбувся традиційний християнський табір, який щороку збирає десятки дітей різного віку, даруючи їм не лише активний відпочинок, а й глибокий духовний досвід.
Наш табір називається «Розвідники мрій». Ми бажаємо, щоб мрії дітей збувалися, і тому докладаємо максимум зусиль, щоб діти були щасливими. Дітей десь приблизно сто. І програма в нас включає в себе різні гуртки, це такі як музика, батут, гірки, рукоділля. Є гурток «Я і професія», де діти можуть взяти участь, використати себе в якихось професіях. Також є спорт. І тут ми навчаємо дітей всьому, що корисно для життя. Бажаємо, щоб вони були в цей час війни щасливими, щоб вони менше думали про біль, про тривоги, а більше раділи, мріяли.
Сергій Нікішин, телеканал Броди online.